Кажуть, на берегах тихої Самари, серед пахучих трав і широких степів, жила колись дівчина на ім'я Горпина, донька козака Семена Нечая, що славився хоробрістю і правдивим словом. Мати її була з козацького роду, зналася на травах, молитвах і піснях. І від малого вчили Горпину не лише прясти й ткати, а й тримати себе гідно, як личить дочці лицаря. Батько, хоч і рідко бував удома, завжди знаходив час навчити доньку читати псалтир, розповідав про походи під Хотином і Чигирином, про те, як козак без честі не козак. А ще дарував їй власну шаблю, стару, з вигравіюваним хрестом. «Не для бою, доню», – казав він, – «а щоб пам'ятала, честь треба боронити не силою, а мудрістю». Коли ж прийшла біда, татари напали на слободу, Горпина не злякалася. Вона сховала малих дітей у підземеллі, а сама вийшла до нападників із запаленим смолоскипом і криком: «Не ступай на землю козацьку, бо прокляне тебе сама воля!» Кажуть, тоді здійнявся вітер, полум'я вдарило у ворожі вози, і степ спалахнув, як світанок. Нападники втекли, лишивши здобич і полон. Повернувшись із походу, Семен дізнався, що донька врятувала село. Відтоді козаки називали її берегинею Самари, і жоден чоловік не соромився вклонитися їй, бо в її постаті бачив силу самої України, ніжну і непохитну водночас. Минуло багато років, але й тепер, коли вечорами над рікою здіймається легкий туман, старі жінки шепочуть: то Горпина ходить берегами, пильнує, щоб козацькі доньки не забули, хто вони є. Бо в кожній дівчині, народженій на нашій землі, живе душа лицара, лише в жіночому тілі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.